Усіх вітаю в продажу Subaru Forester дві тисячі дев'ятнадцятого року на дуже крутій комплектації. Що з першого, це є ледовська лінзована оптика. У цієї машини два комплекта гуми. Зимова в ідеальному стані, як і літня. Зима у нас двадцять другого року, тільки переобули. Є адаптивний круїз-контроль з датчиками приближення та отримання полоси, підігрів лобового, підігрів цих зеркал, безключовий доступ, пан-, люк панорама. Такий от чудовий вигляд має. Позаду нас теж ледовська оптика, камеру заднього огляду, світло, прикурювач. Ці сидіння розкладаються, вагон місця. Е, домкрат, ключі, докатка, все є, все на місці. Кузов в ідеальному стані. Так, безключовий доступ, е, сліпі зони. Що ще ці туманочки? <clears throat> Доволі крута комплектація є. Е, повний електропакет передніх сидінь, повний електропакет дзеркал. Передні у нас автоматичні. Так, це є у нас старт-стоп, автохолд, електропаркінг, е, X-MODE. Дуже крута річ Subaru. Так, у нас підігрів сидінь. Такий от люк панорамою. На щитку вісімдесят вісім п'ятсот. Так, великий монітор у нас з CarPlay. Тобто, що у вас Android Auto або CarPlay можна підключити, клімат-контроль. Повніш, повністю, що тільки можна всунути в цей мультируль. Ось отримання, оце отримання полоси, це датчик приближення, це круїз-контроль. Настроєчки, все в кілометражу. Дуже економна машинка, автохолд, що дає можливість зекономити паливо по місту.
У нас все русифіцировано тут. Так що підключайте свій гаджет і буде Google Maps. Такий от салончик позаду. Позаду кармашки. До речі, ці всі чохли зйомні, оригінальні. Тут субарівські, вони можна зняти, почистити. Позаду є от такі от зарядочки. Любе переоформлення. За попередньою домовленістю можемо домовитися про доставку в любе місто. Також можемо допомогти з переоформленням. Кому цікаво, набирайте. Такий автомобільчик маємо.